Для зимової школи гостинно відчинив свої двері міський центр позашкільної освіти КУТ. Це багатофункціональний відпочинково-пізнавальний заклад. Під час різдвяних канікул школярі охоче відвідують тутешні тематичні гуртки за інтересами. Змістовне дозвілля організоване для дітей від 6 до 18 років. Заняття щоденні і відбуваються упродовж 4 годин.
Записатися можна за посиланням. У нас є QR-код, внизу висить, є на нашій сторіночці Facebook, можна прийти сюди записатися, можна онлайн записатися в цю школу. І тоді вибрати собі гуртки. Гуртків є понад 20 гуртків в різні види. Є мистецтво малювання, мистецтво танцю, мистецтво мови англійської, китайської. Є гурток «Мандруємо Україною», є комп'ютерна ілюстрація, тобто до вибору, є акторська майстерність. Вибирайте, що вам підходить за віком.
Для вихованців зимової школи актор Андрій Батир викладає акторську майстерність. Слухачі його театральних курсів – ліцеїсти молодших класів.
Раніше в мене був гурток від 6 до 9, але я розумію, що все-таки акторська майстерність – це більше вже для розуміння ситуації. Такі діти, їм ще потрібно трошки з ними гратися, вони ще не сприймають так інформацію. От, зараз уже цей набір 9-12 років, вже більш свідомі діти, вони розуміють, чого вони сюди приходять. Хтось більше, хтось менше, хтось приходить просто спробувати, зрозуміти, що воно таке акторська майстерність.
11-річна Софія під час канікул відвідує гурток акторської майстерності. Випромінює задоволення від того, що в зимовій школі може бодай трохи пізнати театральне мистецтво.
У майбутньому я думаю, що стану акторкою, і мені це дуже цікаво. Перший курс коледжу ми вже пройшли, це був етюд. Зараз ми просто робимо всякі вправи.
КУТ – один із наймолодших з-поміж 13 закладів позашкільної освіти Івано-Франківська. Однак уже тепер пропонує цілу низку культурно-мистецьких гуртків і, відповідно, змістовних розваг.
Кожен заклад є унікальний. Ми зараз є в закладі КУТ, який був відкритий у співпраці з забудовниками міста в рахунок пайової участі. На жаль, вона відмінена, але бачите, якби була пайова участь, таких приміщень можна було набагато більше відкривати для наших дітей. Ну, на жаль, Верховна Рада скасувала податок з забудівників. Але цей заклад, бачите, лишився, він і комфортний для дітей.
Загалом зимові школи дарують місцевим школярам цікаве дозвілля і дещо розвантажують батьків від щоденних побутових клопотів, коли ще й дитина під руками. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.